І всім привіт, дорогі друзі! І це tofficks, і сьогодні ми пограємо в Fishing Simulator. Я вже е, трохи пограв в нього, чуть-чуть, не, не багато. Мені лише три- трохи далі просто закидую вудочку і все. Отако. Все, free pet. В смысле? Реально? Free pet? Але мені нічого не випало, то ще шанс є. Треба дочекатися. І. О, все. Взяли. О, Один rare і один common fish. Далі закидаємо. Знову на free pet. І забираємо. Golden Flat Fish. Free pet. Ага, тепер у мене два пета. Sell. Пройдемо, продамо це все. Цього, цього і з цього багато получаємо. Далі нам потрібно bucket. По ідеї, щоб більше носити. Давайте ліпше візьмемо, щоб легше було рибалити. Пети. Плюс два пета. Це один і два ікс і один і один ікс. Нормально. На халяву піде. Free пети. Тепер чекаємо. Все. Оп. Тепер у нас три пета. Опа! Далеко закинули. Зараз поплавок піде на низ, і тоді ми забираємо. Тепер у нас чотири пета. Це було супер. І забираємо. Golden Flat. Та мені лише одні ті пети випадають. Чекайте. Не pet. А sell. Legendary Fish плюс п'ять к. Нам дуже сильно повезло. Так, йдемо bucket прокачаємо зразу шістсот сорок три. Далі на Next Arena. Rod. Певно, давайте дис, дис... О, hook. Чекайте, зараз знаю, що це таке. Дистанцію трохи прокачаю, тепер палка далі. Йдемо подивимося спершу на оце місце. Ні, я не закинув. Опа! І закидаємо тепер далі. А, воно більше так як, з- як бере. Ого, я скільки зловив. Два міфі, дві міфічні. Е, Uncommon і Common. Коротше, проходимо на наступну арену. Yes. Забираємо. Далі bucket. Що, скільки тут можна? За десять к. Це десять штук буде. Тут. Коротше, дорого дуже. Там ми навіть, певно, навіть доставати не будемо ще. Оп. І там ми не дістаємо. Ну, але все одно можемо забрати.
Так, продаємо. Sell. Epic. Uncommon і common. Так, rod. Skins. Wooden. Stick wooden. Rod. Так, далі давайте дистанцію прокачаємо, а то ми не можемо навіть докинути. Бейджі. Fish один greedy. Це двадцять п'ять гемів нам дає за це. Чуємо? Ексклюзив. Ні, ми не можемо нічого. Upgrader. Player speed. О, а от speed це дуже класно. Давайте туди підемо зараз ще раз закинемо. Я вибив лише чотири риби і звідси. І оп. Йо, я задалеко прикинув. Але все одно буде рахуватися як rare fish. Спагетті. Давайте продамо. А давайте попробуємо там, може, там подорожче продається. Продати, продати. Це те саме, що і там. Sell all. три К маємо. Тепер ще раз прокачуємо і все. Пішли, давайте закинемо вудку. Е. А, то це. Ну, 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 ну. Е, телепорт. Go. То щось сталося. Не почало лише там тримати, не, від... не відпускало ніяк. Lava Star. О, pet. Pet. Best. Все, шість із шести. Оп. Закидаємо плюс один hook. І давай. Забираємо. Так. Давай, двісті двадцять чотири. Ну, перше місце є. Давай. Дальше. Чекайте. Ого. Це я закинув. Але там чувак закинув якось. Чекайте, я щось не то зробив. Як вони так закидають? Давай, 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 давай. тисяча триста метрів. Сюда. тисяча двісті. Ні, це мало. Мало, мало.
Це дуже мало. Все, більше ніхто не побити мій рекорд. Так. Чекайте, що я таке маю? Чого я далі не закидаю? О! А оце супер. дві тисячі шістсот. Тепер вони взагалі не зможуть навіть дойти до мене близько. Це на дві розові попасти, це супер. Давай, давай, давай. Як я не попав? Треба чуть в бік стати, там трошки ліпше буде. Тут о місце. Супер. Але ні, не дуже. В смысле? Я! Щось, чогось мені взагалі нічого не зарахувало. Якесь взагалі непонятне. Go на Арктик. Так. Це забираємо. Це зразу нічого не дасть. О, плюс один хук. Забираємо. Все, йдемо далі. Продаємо. Autosell. Супер. Тепер bucket. На десять за десять к купуємо. Ні, я сітку не хочу. І плюс один хук. Pet. Combine fish to get pet. В смысле?
Rebirth. Los. You give. You get. Ну, pet, best, non, non, best. Все одно і що з того. Коротше. Autofish. Е. Що ти таке закидаєш? Супер, воно навіть не закидає, як має бути. Це треба продати йти. Я виключаю autofish, бо воно не гарно фішить. Combine. А, то треба п'ять одинакових риб, щоб отримати пета, поняв. Auto sell. Pet. Best. Кої. Так, супер. Забираємо ще купа риб. Плюс epic риба. Так, забираємо ще. Ще плюс три. Uncommon fish. Так, це. Вони ж у всіх. Combine. Combine. Ну і auto sell. І пети. Best, best, best. Це во. Delete. Yes. Ну і оцей delete. По одному мусять лишитися, бо я хочу зібрати побільше персів. Та я зразу куплю останній. Не хочу купувати купа раз. Одне й те саме. Плюс один hook. Забираємо. Дальше. Ще. Забираємо. Так. Йдемо. Combine. Коротше, auto sell я більше не хочу. Ніяку рибу. А не може, треба спершу минуле купити, щоб могти купити наступне. Супер. Ще й така штука є.
Так, ми до середини хука закидаємо, але ми ще не можемо закинути дуже далеко. Але одинадцять ми забираємо. І забираємо. Останні рибки. У нас такі риби. Auto sell. Я не збираюся нічого купувати. Так, тут тридцять три тисячі взяли. Також треба буде ще rod прокачати якомога далі. Давайте постараємося зараз. І закидаємо. Ще бейджик чи що? Ні. Це чотириста fish. А, воно реально автоматично продається. Супер. І давай. Забираємо, тому що просто не ловилося. Давай. Прокачаємо. Ну, все, давайте ще раз. О, супер. Тепер ще далі закидаємо. Забираємо. Ого, скільки заробили. Давайте, тако, тако. Скільки скін коштує? Wooden. десять к. Давайте. Давайте, супер. Ну, не free pet. Забираємо X два sell. А, то ще можна. Якась такого. О, і free pet. Тако. Free pet koi.
Давай. Чого я не можу нормально закинути? От сюди. Та як так? Best, best. Оп. Вон тут і є, давайте станемо. Ну, недалеко. Я закинув все ж таки. Та як я не докинув вже до нього? Супер! Ну я все одно ще не зміг. Ну, коротше, я не хочу цим брати участь. А ну, почекайте, сюди я, якщо. Ні. А якщо от тако? Та не тако недалеко. Маленько. М, За маленько. Та як так? Чого я не попадаю по кнопках? Коротше, лишаємо це. Телепортуємося в Арктику. Йдемо прокачувати. Кін. О, Машин, це забагато. Давайте ліпше дальність. Ого. Я маю зараз дуже далеко закинути. О, плюс скільки там? тисяча вісімсот коїнів, так. Таке, таке. А от усе у мене стоїть, так? Так. І щось зразу все продається. От усе я певно викину, я хочу подивитися на те, що випадає. Оп, і зберіг.
Тако. Так, мені треба ще одна рибка. Давай, тони. Оп, забираємо. Супер. Он тако. Оп. Супер. Ще зараз заберемо кілька риб. Бейдж. Скоро виконуємо. Ще трохи. Ми нічого не зробили. Ну і напевно всім ми зупинимось. Якщо вам подобається, поставте лайки, підпишіться на канал. Якщо я вижу тут приріст підписників або лайків, то я продовжу це знімати. Всім па-па-па-па, дорогі друзі. Це був Tofficks.